24 листопада на Алеї Слави в місті Охтирка поховали військовослужбовця Олександра Плітку 1984 року народження. Олександр народився і жив в селі Українка Чернеччинської громади.
Коли його покликала доля захищати незалежність і суверенітет України, пішов спочатку обороняти кордон у складі батальйону територіальної оборони, а далі був переведений в одну з найгарячіших точок, де був навідником механізованої роти і, на жаль, загинув.
Навідник 2-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу механізованої роти військової частини загинув за інформацією Охтирського центру комплектування 25 жовтня під час штурмових дій противника на позиції взводу з напрямку населеного пункту Приютне Донецької області під час виконання бойових завдань. Безпосередній командир Олександра в загоні територіальної оборони Віталій Якименко згадує, що його підлеглий був справжнім героєм і надійним другом.
Александр пришел к нам где-то с полгода назад. Дуже хороший человек был. Для нас он останется в памяти, друг навеки. Ну, классный пацан был.
Опівдні загиблого відспівали в Успенській церкві. Віддати шану прийшли мешканці Охтирки та сіл Чернеччинської сільської ради. В траурній процесії йшли більше 150 чоловік. Олександр Олондар, сусід з Українки, каже, що таких людей, як Плітка, не часто зустрінеш в житті.
Спокійний, добрий. Я б не сказав, що він гарячий був, а там не знаю. Це життя може бути різне.
Він дуже любив свого батька, а той сина. Обидва готові були прийти на допомогу, розповідає охтирчанин Михайло Гавриленко, який переїжджав в Українку, коли ворог розбомбив ТЕЦ в Охтирці. Сьогодні він прийшов підтримати батька Олександра, з яким потоваришував минулоріч.
Ну, людина відкликалася. Дуже переживає, тому що сину його більш нема нікого його. Ні жінки, жінка померла, залишився один син. А тепер він сам залишився. Ну, я можу, в мене теж один син, більш нема нікого. Я в такій ситуації практично, як і він. Я дуже розумію, хотів побачити, поспівчувати йому.
На початку листопада Олександр Плітка відсвяткував свій день народження. Йому назавжди залишиться 39 років. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.